Чи відбудеться відродження культури після закінчення війни?
Так, ну, вже відбувається. Дивіться, війна, вона якраз і послужила цим відродженням. Без війни люди б так сильно не звернули увагу на культуру. Дивіться, який популярний зараз національний одяг у людей, національні прикраси. Цього не було до війни. Саме війна, вона спонукала людей до відродження культури, до цінності культури. Вони згадали, що в них є ця культура. І вона була. І саме Київ, він же був центром цієї культури. Розумієте? А Київ існував, коли ще Москви не було. Тобто в Києві були всі слов'яни. На тій території були хто? Татаро-монголи, насправді. І русичі, кияни, Київська Русь, вони воювали з татаро-монголами ще за тих часів, розумієте? І якщо ви подивитеся на російську націю, взагалі на їхній вигляд, ви зрозумієте, що багато з них схожі на татаро-монгол зовнішньо. Це азіатська раса, це не слов'янська раса. Слов'янська раса якраз таки збереглась в Україні. І ось ці казки про великих мужніх слов'янських воїнів, це казки про князів київських, розумієте, це про українців сильних казки були.
Які головні події березня чекають українців?
Так, березень – це час перезавантаження, це час нової енергії, і саме на березень випадає велике ведичне свято, це Маха Шиваратрі на восьме березня, це день портал вісім три вісім, і багато прекрасної енергії акумулюється в цей день і в ніч з восьмого на дев'яте. Я рекомендую вам триматися аскез по харчуванню, перейти на цей період восьме дев'яте на сухий голод, чи водичку, чи максимум їсти фрукти і водичку в цей день для того, щоб звільнити своє тіло, звільнити свою свідомість і акумулювати свої бажання. Це час для медитації, для духовних практик, це час загадувати бажання, час формувати свій намір, використати цей день, щоб а, бути десь на природі, приділити час собі, приділити час своїй духовній практиці, поговорити з Богом всередині себе і сформувати позитивний намір. І це можливість для нас, як для українців, перезавантажити енергетичну систему України.
Чи дійсно жінка приведе Україну до перемоги?
Я бачу, що жіночий образ – це взагалі про Україну. Україна – це вона, це жінка, це жіноча енергія. І це енергія кожної жінки. З нашого боку неправильно чекати якогось одного месію, чи лідера, чи спасителя. Нам треба навчитися брати на себе відповідальність за своє життя. І це взагалі жіночий образ, жіночий егрегор, і це кожна жінка в Україні. Ось кожна жінка має сказати: я буду тою жінкою, яка максимум вкладе енергії для відродження України. Я буду тою жінкою, яка зробить все, щоб на цій території, на моїй території, там, де я, був прекрасний мир, була злагода і була любов. І який би не був сильний лідер, він не може зробити це один. Ніхто не спроможний зробити щось один. Ви маєте подивитися в історію і подивитися на духовних святих людей. Ось я завжди туди дивлюся. А як вони робили? Кожного були помічники. Ісус, він ходив з апостолами, і їх було набагато більше, ніж дванадцять. Не повірте. В Будди були помічники, учні, дуже багато, і вони ходили всі разом. В кожного святого, в кожного аватара були помічники, учні. Було коло людей, з яким він ходив, подорожував, переміщувався, і вони всі разом, кликаючи інших людей, вони приходили в якесь місце, вони кликали, кликали там на місці людей, і всі разом робили енергетичну роботу. Він просто збирав людей. Хтось може зібрати, може прийти жінка і зібрати людей, але всю роботу зроблять всі, всі люди, всі, які збираються і направляють свою енергію, свої думки на певну роботу, вони її роблять. І це час для нас разом зробити цю роботу. Цей рік – це прекрасний рік для закінчення війни. І ми можемо це зробити разом, тільки разом.
Як кожен українець може зробити вклад у прискорення перемоги?
Ось цей день для нас, день портал восьме березня, це велика можливість.
Я спеціально приїжджаю до України, щоб провести великий ритуал Маха Шиваратрі в цей день, щоб на Україну зійшла позитивна енергія Шиви і очистила нашу країну від усієї несправедливості, нечисті і темноти, яка там є. І в першу чергу ми маємо хотіти очистити власну свідомість, тому що наша свідомість, вона формує реальність. Якщо в нашій свідомості є забруднення, якщо ми боїмося чогось, якщо ми обмежуємо себе, якщо ми знаходимося в позиції жертви, неможливо зцілити країну, тому що країна – це ви. Ви поїдете, країни не буде, це буде просто територія планети, це просто земля. Насправді країна існує тільки в нашому уявленні, в нашій голові, розумієте? Для планети ніяких країн взагалі не існує, <laughs> нема такого. Є ліс, є море, є ріка. Що таке країна? Це люди придумали таке поняття. І країна як територія, як культура, як цінності на цій території, вони існують тільки доти, доки люди там живуть. Людей нема. Яка країна? Про яку країну мова йде? Тому важливо, якщо ви хочете зміни в країні, в країні, треба змінювати свідомість. А просто територія, вона може бути прекрасна і без людей. Там можуть бути звірі, і вони можуть бути щасливі. Ви бачили, як на коронавірус всіх закрили, і звірі просто щасливі повиходили, вони почали розмножуватися. Вони заселили ті поляни, ліси, куди ніколи не приходили, тому що вони відчули, людей нема. Для екосистеми краще, щоб людей не було. Для планети краще, щоб людей не було. І це факт, це правда. Люди настільки багато причинили шкоди планеті, що якщо вони не спиняться, то людей зачистять дуже серйозно. І ця зачистка від людей, вона вже проходить на різних територіях. Тому найголовніше для нас – це хотіти очистити свою свідомість, свою власну свідомість, свої, свої власні думки, свою енергію почистити, себе. І тільки тоді в нас є шанс залишитися на цій прекрасній планеті і вже говорити про країну. Звичайно, люди вбивають дуже багато звірів. Кожен день. Просто так вбивають. В моєму житті була така ситуація, коли а, привезли вівцю на забій при мені, І я доторкнулася до неї. І я відчула все, що відчуває ця тварина. Абсолютно, вона розумна, вона знає, що її привезли вбивати. Вона це відчує, їй дуже страшно. Це такий сильний біль, що я просто закричала. Я не витримала цього болю. Люди роблять це кожен день. Просто так. Заради чого? Заради шматка м'яса, заради задоволення. Але е, людям не було <laughs> дано м'ясо для того, щоб вони його вживали. Їм були дані фрукти, овочі. А ви знаєте, що до християнської релігії наші прапрабабусі, дідусі, вони взагалі ходили, збирали ягоди і збирали гриби. І навіть ніхто нічого не вирощував на полях. Ніхто не вирощував, ні картоплі не було, ні пшениці не було, цього всього не було. Вони ходили, просто збирали, росли яблучка, росли ягодки і ось е, варили узвари, і на цьому харчувалися, розумієте? Інше харчування було. В людей була чиста свідомість, в людей була велика сила, і фізична, і духовна, і ніхто не помирав від голоду, розумієте? Але нам насадили ось це, ось це, ви маєте обробляти поля, ви маєте дуже важко працювати. Ми не працювали важко, такого не було. Це все було насаджено з Європи, тому що а, там висадилася рептильна раса, яка почала захоплювати, ну, поступово весь світ. І зараз наша увага має бути а, на очищення своєї свідомості і на відродження свого первинного Д Н К, божественного Д Н К, такого, з яким ми втілилися, і нам треба згадати взагалі, хто ми, і для чого ми, і що ми маємо робити. Тому що це прекрасна територія, яка була дана українцям, це прекрасна земля, і можна бути щасливими на цій землі. І якщо ви подивитеся такий заборонений фільм, як «Земляни», ви зрозумієте, про що йде мова. Після цього фільму ви просто не зможете вже вживати м'ясо. Просто не зможете, тому що цей фільм дуже прекрасно показує, він заборонений в усьому світі, але в інтернеті його можна знайти. Він прекрасно показує цю індустрію і як все відбувається. Ніхто з моїх друзів не зміг їсти м'ясо після того, як вони продивилися цей фільм. Я вам дуже рекомендую.
Які кармічні задачі мають виконати українці, щоб відбулись зміни в країні?
На території України довгий час нависало велике прокляття, яке на Україну наклали стародавні волхви, яких якраз таки Володимир казнив і насадив християнство на Київській Русі. І це якраз відбувалося в Києві і поблизу Києва, тобто це Україна. І коли ці волхви помирали, їх дуже жорстоко вбивали, їх роздирали на частини, а це були дуже могутні і сильні жреці. Це були сильніші маги. І вони за те, що свої ж прийшли і таке зробили, вони прокляли цю землю і сказали, що вас будуть вбивати за те, що ви прийняли чужу віру. Тому що християнство – це не наша віра, це чужа віра, яка була насаджена. Наша віра – це дохристиянська віра. І коли я запитувала моїх кураторів, вони сказали, саме тому зараз під час війни відбувається дуже багато реформ у церкві, і люди відвертаються від церкви. Вони перестають вірити, тому що церква стала корумпована, як виглядають попи, як виглядають батюшки, дуже багато геїв, розумієте, це взагалі не про Бога там історія, а про бізнес. Тобто релігія перетворилася в великий бізнес. І зараз це все має очиститися, і Україна повернеться, поступово вже повертається свідомість людей до ведичної культури. А ведична культура – це веди. І вони були в нас, і вони були в Індії. В Індії просто вони збереглися, вони зберегли свою культуру. А ми не зберегли свою культуру, тому що поряд Європа і було насаджене християнство. Частина великої раси, яка існувала ще в Тартарії, вона перемістилася до Індії і там зберегла. Раніше це була одна раса, яка знаходилася на території колишньої Тартарії. Є стародавні мапи, які про це говорять. Тому зараз вже ми закрили велику частину карми. Ви маєте розуміти, що ті, хто напрацьовує карму, зараз також в реінкарнації знаходяться, її відпрацьовують. І в майбутньому нас чекають позитивні зміни, тому що люди відходять від класичного поняття релігії, вони починають слухати себе, слухати своє серце, вони починають розуміти, що вони ніякі не раби Божі, і їм не треба кланятися, що вони є творці, що вони є любов, що вони можуть жити і радіти. І від цього Бог не перестане їх любити. Я пам'ятаю, як ще маленькою дівчинкою, заходячи до храму, я якось не так склала пальці, чи що, якась Бабуся просто накричала на мене. І ось ці всі жорстокі правила, які диктувала нам церква на протязі багатьох років, вони зараз будуть всі знищені і стерті. Культура піднімається, подивіться, люди а, вдягають національний одяг, вдягають вишиванки, люди тягнуться до стародавньої культури, вони згадують древніх ведичних скіфських богів, богинь, які були на цій території, які мали владу, згадують про стихії, річка, вогонь, земля. Ми повертаємося до того, що було до християнства, і поступово ми повністю відродимо свою культуру і свою магію.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.